У Луцьку шукають механіка з ремонту транспорту з досвідом роботи. Заробітна плата – сімнадцять тисяч гривень та можливий вахтовий метод роботи. Обов'язками буде ремонт двигунів автомобілів ЗІЛ, КАМАЗ, Урал, КРАЗ. У Колках, що на Маневиччині, відкрита вакансія сімейного лікаря. Заробітна плата – п'ятнадцять тисяч гривень. Серед завдань та обов'язків – укладати декларації з пацієнтами, проводити профілактичну роботу по виявленню ранніх та прихованих груп захворювань та факторів ризику, імунопрофілактику захворювань, експертизу тимчасової втрати працездатності пацієнтів. Також потрібно буде надавати невідкладну медичну допомогу на догоспітальному етапі. У Нововолинськ на роботу потрібні підсобні робітники. Заробітна плата – десять тисяч гривень. Серед завдань – робота на процесах різання філе, гомілок, крил птиці, а саме філетування, пакування, перепакування та калібрування. У Городище Луцького району на роботу потрібен ветеринар з досвідом роботи. Заробітна плата – дванадцять тисяч гривень. Обов'язками будуть проведення огляду тварин, діагностика хвороб, ушкоджень, профілактика захворювань та розробка методів лікування. У Шепелі відкрита вакансія головного інженера. Заробітна плата – двадцять тисяч гривень. Обов'язковими є знання особливостей конструкцій, експлуатації та систем ремонту сучасної сільськогосподарської техніки. Також кандидату на роботу потрібне посвідчення водія категорії Б та бути готовим до відряджень. У Луцьк на роботу потрібен пресувальник-вулканізатор. Заробітна плата – дев'ять тисяч гривень. Також є безкоштовне харчування та компенсація доїзду, а для немісцевих можуть надати житло. Завданнями будуть виготовлення деталей з гумових сумішей на гідравлічних пресах та ведення процесу пресування. Серед вимог до кандидата – уважність, відповідальність, чесність, бути готовим фізично працювати та мати бажання навчатися. У Шепель на роботу потрібен водій автотранспортних засобів. Заробітна плата – десять тисяч гривень, також є безкоштовне харчування та можливість надання житла в гуртожитку. Серед обов'язків – забезпечення виконання виробничих планів по термінах, об'ємах, якості, а також керівництво виробничо-господарською діяльністю. Кандидату на роботу необхідне посвідчення водія категорії С та Е, автомаз, зерновоз.